Вітаю! Сьогоднішнє ворожіння для тих людей, хто цікавиться магією. Якщо вам цікава взагалі тема магії, містики, різні там мантичні системи, астрологія, що ще нумерологія, взагалі будь-яка магія, можливо, рунічна магія або магія стихій, то це відео для вас. Якщо взагалі вам ця, ця тема цікава, отже, у вас, в принципі, непогано розвинуте магічне мислення і, значить, у вас є певні здібності. От сьогодні я на це і хочу для вас поворожити. Буде три варіанти. Обирайте один варіант, можете обрати два або всі три подивитися. Прислухайтеся до своєї інтуїції. Ви зараз подумайте, обирайте варіанти. Ну, або один, або всі три можете обрати. І один варіант – це ваші магі-, це магічні здібності. Ну, взагалі, чи є вони? Ну, якщо ви цікавитеся темою магії, то, значить, вони у вас є. Просто не всіма, скажімо, не всі магічні інструменти можна брати до рук. Комусь підходить рунічна магія, комусь вона не підходить категорично, комусь підходить магія стихій, там свічкова магія і так далі. А комусь, до речі, може і чорна магія. Магія, ну не обов'язково чорна, чорна це від наміру залежить, дивлячись, який намір вкладати в магію. А, скажімо, там магія ем, оцього, як його, ну, цвинтар, так, те, що на погості роблять, на кладовищі. Я не зовсім на цьому розуміюся, тому що я, я не працюю в таких місцях. Але хтось цим займається, а, некромантією, чи як це правильно назвати. І є дуже сильні практики в цьому. Можливо, це теж якраз ваше. Спіритизм, наприклад, спілкування з духами. Ну, добре, давайте. Я думаю, що ви вже обрали варіанти. Отже, перший варіант. Чи є у вас магічні здібності? Якщо є, то які вони? Ну, ви знаєте, ви ще не визначилися, і я вам хочу сказати, вони, звичайно, є. По двойки пентаклів вони є. І вас може тягнути в абсолютно різні сфери. І ви дуже часто сумніваєтеся, ваше займатися вам магією, чи не займатися вам магією, можна чи не можна. Ага, я зрозуміла. Дивіться, ви зараз в процесі трансформації, ви щось зрозуміли, ви перейшли. Знаєте, ви тут дивляться люди, Не молоді. Якщо ви молодші за двадцять п'ять років, так, тоді вам говориться, що зачекай, ще зараз маєш пройти трансформацію певну. І десь близько до тридцяти років, коли буде підходити вік, от тоді вже ти будеш бачити, які саме магічні інструменти є твоїми, які саме є для тебе, в якому напрямку тобі розвиватися. Зараз ще зарано, зараз працюй взагалі над собою, над своїм життям, над своєю психікою, над, ну, скажімо, викарбовуй себе як сильну людину. Займайся своїм тілом, своєю психікою, тому що магія потребує дуже міцного тіла і дуже міцної психіки. Якщо тут люди старші за двадцять, ну, ближче до тридцяти років і старше, то дивіться, ви вже перейшли на певні рівні, ви якраз зараз ось, ось, ось у вас вже завершується це переродження. Слухайте, от буквально до дев'ятнадцятого числа цього місяця дочекайтесь. А ті, хто дивиться вже відео, ну, не, не, не в травні двадцять третього року, а пізніше, то от-от-от буквально, слухайте, тут, тут е, іде рахунок буквально на, на дні, на тижні, да, до двох тижнів. Так, які у вас все-таки магічні здібності? М-м, перше, вам потрібно перед тим, як розкрити ваші магічні здібності, е, вам потрібно налагодити зв'язок із родом. Попрацюйте зі своїм родом. Відкрите серце. Для цього використ-, ви можете використовувати, да, бачите, тут, тут вам говориться, що рід тобі все дасть. Ця магія, вона від роду йде насправді. Розумієте? Навіть якщо ви не знаєте, чи були у вас там в роду якісь відаючі люди, але відчуваєте у себе якісь здібності, то все одно ви їх все одно по крові, розумієте, кров не вода, вона все одно вам все передасться, повірте. Знання приходять, якщо вони вам, якщо ви готові їх прийняти, то вони до вас прийдуть. Але дивіться, вам треба спершу, це абсолютно для всіх, ви, ви, вам потрібно налагодити зв'язок із родом. Конкретно поробіть певні практики. Якщо ви не знаєте, які саме практики робити, будь ласка, підписуйтесь на мій Patreon. Там лежить майстер-клас по свічковій магії. За дванадцять тижнів ви відкриєте серце, у вас буде дуже міцний зв'язок із родом, і ще взагалі додатково, якщо ви не одружені, у вас немає там чи не заміжня, немає коханої людини, то кохання у вас ще в життя прийде. Тут вам треба з серцевим центром працювати, з любов'ю працювати, з відкриттям серця, з налагодженням зв'язку зі своїм родом. З цього почніть. Ось це ви маєте зробити спершу. І тоді для вас вони відкриються. Але тут є магічні здібності.
Я помиляюсь чи ні? Є вони. От, знову любов, бачите, вам потрібно, вам потрібно, якщо, особливо, якщо у вас проблеми з любов'ю, з особистим життям, слухайте. Відкрийте серце, попрацюйте зі своїм родом. Якщо є питання якісь додаткові, будь ласка, ставте в коментарях під цим відео, я вам відповім обов'язково. Дякую, перший варіант. Так, другий варіант. У вас є магічні здібності, це сто відсотків. Ви їх, до речі, можете від них відмовлятися. Ви, ви сумніваєтеся, ви можете відмовлятися, але у вас, у вас ментал сильний. А магічні здібності у вас є. Але вам треба працювати з богами, з вищими. А у вас немає, дивіться, у вас енергії немає. Угу. Так, а чи є магія? Да, у вас зараз, дивіться, у вас зараз немає енергії трохи, і ви наче як закритий. Але, знаєте, з якою... Вся ваша магія, вам треба знайти ваш пантеон богів. Тих богів, це не той, той бог, якого нас там, під яким хрестили, да? А, а свій, свого, своїх, свій пантеон богів, родові боги. А це ті боги, які створили ваш рід. Це рідні боги, їх треба знайти. Так, е, як це вам зробити? Перше, вам треба прийняти рішення, чи займаєтеся ви магією, чи не займаєтеся. А ви маєте чітко прийняти рішення, чи будете ви конкретно займатися і чи не будете. Якщо ви приймаєте рішення, що так, ви хочете займатися магією, вивчати принаймні, що це таке для вас. Тобто ви відчуваєте якісь здібності, ви хочете це вивчати, то тоді почніть вивчати поступово, принаймні хоча б щось читати про це, на цю тему. І тоді е, вам будуть давати правильну інформацію, розумієте? І правильних людей вам будуть давати, і вчителів вам будуть давати, і інформацію, і все. Вам говорять, е, прийми рішення. Остаточно прийми рішення. Або відмовляйся, або тоді не займайся. Нічого страшного, ніхто вас за це карати не буде, якщо ви в якийсь момент відмовитеся. Але зараз час прийняти рішення. Розумієте? І, до речі, коли ви приймете рішення, яке б воно не було, або відмовитися остаточно і не займатися магією, все, не думати навіть про це, то тоді у вас і енергія з'явиться, вас тоді виведуть із п'ятерки пентаклів, із четверки мечей, може ви хворієте, якщо ви хворієте, то й хвороби у вас підуть. Або якщо ви вирішите, все, я займаюся магією, так само вас виведуть, і хворобу у вас заберуть, і з п'ятерки пентаклів вас виведуть, розумієте?
Але ви маєте прийняти рішення, це ключове. Якщо ви приймете рішення займатися магією, то я відразу вам хочу сказати, що по аркану зірка а, у вас іде це, знаєте, це біла магія, така з вищими силами. Це магія, яка пов'язана з богами. Вам треба знайти свій пантеон богів. Як це робити? Перше, налагодити зв'язок із родом. Це робота із серцевим центром. Будь ласка, якщо ви не знаєте, як це робити, а, хоча б елементарні там свічкова магія. У мене є майстер-клас на моєму патреоні, де я розповідаю, яким чином за дванадцять тижнів, тижнів ви відкриваєте свій серцевий центр. Ви налагоджуєте зв'язок із родом, і у вас ще й особисте життя налагоджується. Це сто відсотків. І дивіться, там на моєму патреоні я щотижня буду завантажувати відео, які стосуються магії, можливо, навіть частіше, ніж один раз на тиждень. От, там вже лежить кілька відео по магії. Тому, будь ласка, якщо цікаво, підписуйтесь. Посилання я залишу в описі до цього відео. Добре, все, головне, приймайте рішення. Дякую, другий варіант. Третій варіант. сто відсотків ви вже ви відьма. Якщо ви не знали, то я хочу сказати, що ви відьма. Це сто відсотків. Якщо тут чоловік вибрав... Ну, дивіться, перше, що я хочу сказати. Якщо вибрав чоловік, то у вас родова магія йде по жіночій лінії, це перше. Але у вас стоїть крадник, вам треба його знімати. Ви маєте відчути, якщо у вас все дуже добре, і з фінансами дуже добре, і з, і з усім у вас прекрасно, і зі здоров'ям і так далі, то значить це не ваш варіант. Тут для чоловіків стоїть чітко крадник, і ви не можете подолати конкуренцію якусь постійну. Вас постійно перемагають, бо у вас стоїть крадник. Вас може захистити по жіночій лінії. У вас по роду, у вас жіночій лінії йде відьма. Дивіться, а для жінок, ну, ви відьма. Ага, тільки ви розбита, да? Дивіться, тут люди в розбитому стані. Я вам хочу сказати, що шлях а, дуже тернистий до магії, тому всі, хто собі розкриває відьму, це дев'яносто відсотків випадків це люди, які з дуже важкою долею, розумієте? Це мало кому пощастило, коли в роду магію передають з рук в руки, і все чудово, а Це, це дуже рідко буває. В більшості там дар повертаєш родовий. Ой, треба і огонь і полум'я пройти. Тому тут, дивіться, так, а що вам робити? Я хочу вам пораду дістати. Ага, дивіться, що чоловікам, що жінкам. Вам потрібно а, працювати над собою, переходити на інші рівні свідомості, працювати над своєю психікою. Мудрішати вам треба, от що я вам хочу сказати. Поменше людям всього розповідати, що у вас коїться. Працювати над своєю психікою і відкривати свої магічні здібності. Чоловіки, вони у вас так само є, але вони по жіночій лінії. Але чоловікам а, на вас крадник. Це попередження, це лише для чоловіків. Для жінок тут немає на вас краднику ніякого, але у вас може бути, ну да, звичайно, ви могли пережити певні дуже важку, важкі моменти долі. Якщо ви ще досі це переживаєте, то нічого страшного, ви вийдете. Вас це зробить лише сильнішими, розумієте? І працюйте, мудрість, мудрість, знання. Я вам не буду говорити нічого, які, що саме вам потрібно, в якому напрямку вам треба. Тут, тут люди, ви повинні самі знати. Вам, я не можу вам зараз сказати. Тут а, люди, які дуже з різноманітними здібностями. Тут від, від, від білої магії до чорної, найчорнішої. Тут у вас тут люди з договорами е, родовими і можуть рунічною магією. Ну, тут все, що завгодно може бути. Тут треба окремо діагностику більш детально робити. Я не можу вам сказати, що саме. Але єдина порада, яка для всіх вам підійде. Дослухайтеся до себе. В першу чергу слухайте себе. От коли до яких мантичних, до яких магічних і мантичних інструментів у вас тягнеться рука, те значить ваше. Себе слухайте. Це перше. Друге, якщо у вас є якісь залежності, алкогольні, нікотинові і так далі, позбувайтеся негайно. Навіть треба кинути палити. Зрозуміли? Все. Я дякую, третій варіант. Я дякую вищим силам за те, що дозволили мені передати цю інформацію. Я закриваю це ворожіння. Всім, кому цікаво взагалі навчання магії, будь ласка, підписуйтесь на мій Patreon. Я буду викладати кілька разів на тиждень відео, уроки по магії.
Це може це буде магія стихії, трошки рунічної магії. Ну, і кожний, хто підпишеться, буде мати можливість один раз на місяць отримати фактично індивідуальний розклад. Там почитайте умови. Посилання на Patreon я залишу в описі до цього відео. Все, я дякую, я дякую вам за увагу, і я вам всім бажаю, аби ви розвивали свої здібності. Я бажаю вам цього. І найголовніше, робіть це з радістю, розумієте? Головне, щоб це вам приносило радість. Якщо ви починаєте вивчати якусь магію, і ви відчуваєте, що це не приносить вам задоволення і радості, значить це не ваше. Зрозуміли? Все для щастя, все для радості має бути в цьому житті. Все. Я вам дякую, бережіть себе.